На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, те яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашанка. Наче сонечко маленьке, те яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, бо кочу я крашанку, крашанку. Та й веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, гарвами.